Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко. Середа. Нема світла. Користуюсь павербанком. Бачите, три лампи включено. Ще один павербанк у мене телефон. Ось включений. Іде з телефона ось. Ну, павербанк добре. Те, що мені говорили, заряджає планшет, заряджає ноутбук, навіть підключається до роутера. Якщо світла нема, а там на серверах є, то роутер можна підключати. Ну, це так. Це так. В якості реклами, бачите, не можу встановити тепер, як правильно, ну, в телефон. Знімаю на телефон, тому що на телефоні є мобільний інтернет і можна опублікувати. Коли включать світло, не знаю. То тут мені заздрили, хтось писав, у вас світло є, а у нас нема. Та, друзі, це наша, вибачте, українська риса така. Ми ще про неї поговоримо. Ми про неї поговоримо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так. Так. А почнемо ми, знаєте, з чого? Дійсно, з трагедії в Броварах. От дивіться, ось як сприймає розум, як сприймає серце, як сприймає душа і все інше. Війна. У нас тисячі загиблих і друзів, і знайомих, і також цивільних. Але дивіться, розум розуміє, це війна. Це можливо. Це можливо з кожним. Це можливо, ну, просто це можливо. Це тяжко, це погано, але це можливо. Але коли діти, де б вони не гинули, як би вони не гинули. Ви знаєте, я в одному коментарі написав, розум перестає розуміти. Він перестає виконувати свою функцію розума, коли гинуть діти. Я не знаю, як це. І ось Бровари, начебто тил, начебто все нормально. Спокійно летить гелікоптер. І він падає. І він падає біля дитячого садочка. Ну це як? Я не знаю, сьогодні день взагалі якийсь день дуже Середа начебто все нормально, але почалось з цього, і потім у мене пішло, пішло, пішло. Читаємо всі ці недолугі коментарі, читаємо все це. Ну, знаєте, саме недолуге почалося у мене, коли Тимошенко, радник голови Офісу президента, сказав, що загинули міністр МВД, заступник, держсекретар, там ще люди, діти, батьки. Але він щось навіщо сказав. Я не розумію, навіщо він сказав, що вони летіли в гарячу точку. Друзі, я все розумію. Але я не розумію, яка нахрен разниця, куди летів гелікоптер? В гарячу точку, на фронт, на п'янку, до дівчат, просто каталися, чи в інше МВД, МВД, районний відділок, чи в городський, чи в обласний. Яка різниця, куди летіли люди, які загинули, і загинули інші люди, і загинули діти? Що це змінює? Це точно, як я казав, що змінило і як повлияло на те, що на життя людей в багатоповерхівці в Дніпрі помилка Арестовича. На життя не повлияло ніяк, не вплинуло ніяк, так і тут. Куди б вони, навіщо це казати? Оце у нас совковість, оце у нас популізм, оце у нас якась така поганюча черта. Ми ж класні. Але є одне. От ми ж класні, сміливі, відважні, згуртовані. Ми подільчиві, да, як це по-російськи, добрі. Ми все можемо, виносливі, ну, блін, роботящі. Але є одна риса незрозуміла, це срач. Ну навіщо він оцей срач летіли туди? Або Єнін, уже пишуть, уже Єнін здав якогось нашого бійця. Навіщо? Навіщо ці гедоти? Або пишуть версії, теорії. Це купили погані гелікоптери. А те, що ці гелікоптери, здається, вже 30 років вони в експлуатації, не те, що не ці, а взагалі ця марка 30 років літає, там 3 чи 4 аварії було.
Нічого. Купили погане. Я не захищаю ні Порошенка, ви знаєте, яке моє відношення, ні Авакова, це вони винні. Купили такі гелікоптери, що розбився Монастирський. Друзі, ну навіщо це? Скажіть мені. А ще версія. Це Буданов підстроїв, тому що він торгує оружієм, зброєю, а Монастирський вийшов на нього. Ну як? От скажіть, як? Або ще було, я десь знаходив, читав, це Зеленський прибрав конкурента, тому що Монастирський мог піти президенти. Йоба-боба, йопсель-мопсель, я навіть не знаю, що... Ну чому ми, маючи стільки гарного в собі, перекреслюємо одним, вибачте, чим ми перекреслюємо? Ось цим. Або Геращенко тривога пише. Монастирський гарний був, а міністр, один з найкращих міністрів МВД, а він дійсно був кращий міністр МВД за всю незалежність. Він дійсно був кращий. Хоча йому і спускали недолугі вказівки. Навіщо це? Скажіть мені. Ну, можна хоча б зараз, коли загинули дітки, не згадувати ось це. Вибачте, не обсирати ось це, оцим і не бути обісраними самим. Ну, можна це хоча б ось день. Моліться за дітей, моліться за батьків, моліться за людей. Ні, ми повинні перекреслити все. Ось все. Навіть люди однієї думки, однієї політичної думки можуть так перегадитись між собою. За що? За що, скажіть? У нас війна. І ви знаєте, що нас противник сказав? Перед цим я хочу подякувати всім тим, хто задонатив, всім тим, хто перерахував. І ось далі я піду розкажу про це, а потім про Путіна. Я щиро дякую Михеєву Валентину, Тамілову Миколі на Монобанк задонатив, Артеменка Вірі, без прізвища 18-го сьогодні 8:00 хтось задонатив, Нікольчевій Наталії на Монобанк, Пархоменка Леоніду, Стаматіна Тетяна, Клюковіна Світлана. Щиро вам дякую, величезна подяка не тільки від мене, від хлопців. Ми вже Дали спальні мішки повністю розвідроті однієї. Тепер переходимо на тероборону. Чому на тероборону? Давайте покладемо руку на серце, але забезпечення тероборони трохи слабкіше, ніж регулярних частей. Хоча виконують вони таку ж саму військову воєнну роботу. І у хлопців трохи ось це все битове слабше, ніж в тих військових частинах. Хоча напередку там взагалі нема різниці. Вони діляться, але ми зараз будемо один взвод з тероборони забезпечувати спальними мішками. Якщо б заказали грілки, можливо, якщо нам нададуть грілки, будуть грілки. Так ось від них, від взводу розвідки щира подяка. Від Петра Салами. Ви можете завжди зайти на Фейсбук і на сторінку Петра Салами і побачити, де ми з вами приймаємо участь. Раніше ми з вами допомагали грошима, зараз перейшли на спальні мішки, тому що кажуть, це потрібно. Ми знайшли там, де такі шиють, це наші вітчизняні, де теплі, класні, вони дійсно класні. І ось що було сьогодні, у мене змінилася картка, приват-картка, Приват24. Привезли мішки, побіг в банкомат знімати гроші, щоб розплатитися. Вставив картку, набрав код, виключилось світло. Все. І ось його нема світла. У мене банкомат через дорогу. Нема світла. Зараз ось я в павербанк, буде в опису, ще раз я вам рекомендую взяти такий павербанк. Ось три лампи, я вже показував, ось вона. Ось оце, ось дивіться, ось павербанк, ось вона підключена. І ось ця лампа така горить. Ось дивіться. Я вам показував вже, ще раз покажу. Та йолки-палки, що ж це таке? Ось, ось, бачите лампу? Капітально. І все заряджається, і все працює, і класно. Ну, то ваше діло, але просто я рекомендую, а там дивіться самі. Кожен вирішує сам. Так от, все, моя картка в банкоматі. Все, все. Коли включать світло і як її достати? Ніяк. Біжу в Приват банк. Встигаю. Встигаю десь за 18 хвилин до перерви. Люди з мішками <laughs> спальними стоять, чекають з іншого міста. Встигаю.
Падаю на <laughs> грудь дівчині, там менеджеру, зробіть мені що-небудь, мені ось треба гроші, треба віддати. Капітально, молодчина менеджер, молодчина відділення Приватбанк. Вони мені нову картку. Ну, я вам хочу сказати, 5, 6, можливо, 7 хвилин я отримав нову картку. Ту заблокували, викинули, гроші перейшли на цю нову. І зараз у мене в опису нова картка. Так що тим, хто, може, записав постійним нашій групі, може, хтось просто записав і донатить, коли може, перепишіть, там інша картка. Ну, так вийшло. Хватаю, підбігаю до каси. 53 хвилини, через 7 хвилин <laughs> зачиняється каса. Кажу, мені треба зняти гроші. Скільки? Бо стільки, кажу, ой, багато, треба зняти, люди мене пропускають. Ну ми ж класні, я ж кажу, ми класні. Якщо не звертатись. Далі розкажу. Видають мені ці гроші, біжу, віддаю, забираю мішки. Все, перекидую в машину, поїхав, відправили, все нормально. Все, фу, слава Богу, весь, весь мокрий. Запихавшися, задихавшися, тільки після хвороби, <laughs> ще не до кінця відлигав, але ось таке в мене було. Приходжу додому, відкриваю планшет, і там таке, якась Світлана Кугляс чи Кугляс. Я почав читати і навіть не став далі читати. Навіть не став. От просто заблокував. В друзях у мене сиділа в друзях, прийшла. Я ж, друзі, ні до кого не прошусь в друзі. Всі приходять до мене, і я не тому, що я великий. Мені просто ніколи цим займатися. Прийшли, попросились, у мене було 5 тисяч, у мене зараз тисяча, там, почти тисяча на очереді. Люди хочуть, хотіли, а я ж не можу прийняти на звичайну сторінку. Не там, де підписка, у мене де 120 тисяч підписників на Фейсбуці, а там, де 5 тисяч от друзів, звичайний аккаунт. І вона сиділа у мене дуже, і ось вона пише. А є такі блогери, як Ляшенко Олексій, який наживається на людях, які, ну це, мабуть, десь звідтіля, десь якась, мабуть, землячка, або, може, якийсь земляк наш постарався, каже, що він бувший депутат. Ну, по-перше, я не бувший, я діючий депутат Великоновосілковської селищної ради. Розумієте, люди не знають нічого, пишуть, бувший депутат, він віджав Підприємство і там виробляв корми. Слухайте, яке підприємство віджав? Я купили з братом вдвох старий склад. У мене не було підприємства. Я взагалі не мог віджати. Я ніколи не працюю. Я не знаю. Це ось люди, коли не знають, ось це починається оці сплетні, отам торгували, отам вкрали, коли люди нічого не знають, віджав, вирабатував корми і заставляв всіх брати його корми. Як? Ой, блін, я що це дивлюсь, потім щось вона пише. А зараз він збирає гроші з людей, представте, кожен йому донатить по 3, по 5 тисяч, по 10, він в день має по 40, по 30, чи по... Я почитайте, я не знаю, я перестав навіть читати це, ви ж кожен знає, хто скільки донатить. Я ніколи нічого не скриваю, нікого нічого не ховаю. Я кажу, половина йде на розвиток каналу, половина йде туди. Хоча з тієї половини я беру ще й... <laughs> Ну, ви розумієте? Не вірте нікому. Я просто вас благаю. Не за Ляшенка, ні, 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 ні. Ви можете за Ляшенка вірити, можете донатити, можете не донатити, можете давати. Це ви можете робити все, що хочете. Я не великий. Я звичайний. І тут ви можете поводитися як хочете. Не вірте ось там, той краде, отой ета, а отой забрав. Той... Не знаєте самі, не підхватуйте, друзі. Не підхватуйте ніколи і не треба допомагати ось таким тілам. Це тіло. Це заздрість. Ось чому там мені допомагають, тут стоять люди, чекають з мішками, да, спальними. Там мені допомагають в банку, там мені допомагають в касі, там я роблю, там все йде швидко, там мені чергу. Сидить оце кугляс і щось кудись пише, якось пише. Ну ти впевнена? Ну не давай донати, ну не роби, ну не допомагай, ну йди до Порошенка, йди до Притули, йди туди, хто тобі забороняє. Я її знати не знаю, але їй хочеться срачу насрати. Ладно, йдемо далі, так ось дивіться. Нам треба подивитися в іншу сторону. Що Путін сьогодні сказав? А Путін сказав чітко, ясно, ми будемо воювати до перемоги, він сказав, їхньої. Не буде в них перемоги. Не буде ніколи. Не буде. Друзі, я ще хочу попросити вас, ну щось перестали ви І коментувати перестали. І вподобаєчки щось перестаєте робити. Утрішній випуск зовсім ніяк. І розповсюдження ніякого. Хочу попросити, допомагайте. Допомагайте. Так от, він сказав, ми будемо перемагати, ми переможемо. Ми, ми, ми. А знаєте, що він сказав? Ось те, що ми зараз робимо, мы вынуждены делать, чтобы не разгорелась потом большая война, мы вынуждены это упредить. То есть, вибачте, вони вимушені вбивати дітей наших. Вони вимушені вбивати старих, батьків, сестер, братів, щоб не було чого, якоїсь. Ви послухайте, що він каже. Це, ну, ось тут я просто можу тільки до світу звертатись, хоча хто я такий, що я звертаюсь до світу, і хто мене почує? Ця людина, вона не може існувати президентом такої держави. Вона може жити в лісі десь, грибочки збирати, можливо, ходити на рибалку. Я не знаю, що вона може робити і де її тримати. Може, васильки рвати, черніку збирати. Але вона президент Російської Федерації. Ну, це світ зійшов з розуму. Все, друзі. Я далі нічого не хочу сказати. Я просто хочу ще раз вам подякувати. Думати, критично думати, добре думати, відноситися до всього критично. І не йти на поводу ніде, ні у кого ніяк. Приймати правильні, класні рішення. І, будь ласка, не вступайте в срачі хоча б між собою, а то намагалися тут. Все, друзі, дякую. Можливо, світло включать вранці. До ранку. Україна переможе.